сто тридцять шість бійців двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади загинули на сході України. На честь небесних піхотинців відкривають монумент слави родичі, друзі та командири десантно-штурмових та аеромобільних бригад В Д В.
І зараз, дивлячись у вічі матерям, дружинам, дітям, родичам та близьким загиблих героїв, стримуючи сльози від горя, хочеться сказати дякую. Дякую від всього українського народу. Дякую вам за синів. Дякую вам за справжніх чоловіків. Дякую за героїв.
Ті, хто пішов від нас, про них не потрібно багато говорити. Їх потрібно просто пам'ятати. Вічна слава всім, хто залишився в степах і в небі Донбасу.
На церемонію відкриття пам'ятника прибула і делегація від Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це промислове підприємство понад два роки тому узяло шефство над двадцять п'ятою десантною бригадою. Відновлює ушкоджену в боях автомобільну та гусеничну техніку. Виконано ремонт приміщень їдальні, госпіталю, медпункту, а також реконструкцію приміщень двох казарм.
Установлена крыша, установлены пластиковые окна. Произошла реконструкция казармы. Казарма, казарма ран- раньше была э, для личного состава без кубриков, теперь для контрактников с кубриками, со всеми э, возможными комнатами обслуживания. Это и есть и столовая, и комната для хранения оружия, и бытовая комната, и все комнаты, которые необходимы согласно устава.
Пропозицію створити монумент пам'яті загиблих десантників висловив заступник технічного директора з капітального будівництва Полтавського Г З К Микола Кияшко. Колишній десантник, а нині почесний волонтер двадцять п'ятої бригади, він залучив до роботи колег із різних цехів підприємства. Разом вони розробили проект і створили пам'ятник. Він являє собою камінь з емблемою В Д В та гранітні плити з викарбуваними сто тридцятьма шістьма прізвищами загиблих в боях крилатих піхотинців. Камінь для монументу обирали особливо ретельно.
Очень долго искали такой вариант. Мы, вы видите, да, мы не специально ее вырезали, потому что мы хотели, чтобы это было природно. Э, и, ну, наверное, десять-пятнадцать взрывных дней мы после взрыва ездили на рудник, смотрели, искали и нашли. Вы видите камень в виде крыла самолета.
Горішньоплавнівці, які несуть військову службу у двадцять п'ятій бригаді В Д В, пишаються тим, що монумент пам'яті їхніх загиблих товаришів створено саме у рідному місті.
Не одно поколение переживет этот памятник. Я думаю, про нас уже забудут, а он будет стоять, и будут все помнить, что это Полтавский ГОК сделал.
Много ребят погибло, и, ну, мы должны им отдать честь. И это очень важно э, для нас, как для ветеранов э, этой войны, для ребят, которые только поприходили.
У цей день командир підрозділу полковник Олег Зенченко також вручив відзнаки за оборону Луганського аеропорту рідним бійців, які у червні дві тисячі чотирнадцятого року загинули в підбитому бойовиками військово-транспортному літаку Іл сімдесят шість.
І що від них залишиться на згадку?
Були веселі очі чи сумні? Чи є вночі дитя гукає татка? Молитися мені.